Все по плану у нас.
У Києві завершили пошуково-рятувальні роботи на місці російського ракетного удару у житловому будинку, який зруйнувала російська ракета. Загалом загинула тридцять одна людина, з них п'ятеро дітей. Ну, такі тепер перемоги у російській армії, і такою армією в Росії сьогодні страшенно пишаються. Російські пропагандисти з цього приводу, як завжди, дуже раділи, і один з найвідоміших цих зет-людожерів, ведучий Іван Панкін з радіо «Комсомольська правда» заявив в ефірі, що по Києву непогано прилетіло.
Согласитесь, по Киеву прилетело, причем неплохо. Всю ночь в, по лучшим телеграм-домам распространялись видеозаписи.
Вбивство тридцяти людей, які просто мирно спали в своїх квартирах, включаючи дітей, у них неплохо прилетіло. Як бачите, ніхто навіть там не соромиться, не намагається якось там робити вигляд, що вони тут не до чого, а навпаки, вони відкрито радіють масовим вбивствам. До речі, напередодні цього обстрілу у російському державному виданні РІА Новості вийшла стаття під назвою «Других вариантов нет. Живым на Україні не должен остаться никто», що є відкритим закликом до геноциду. І це не просто якийсь, знаєте, там анонімний блогер написав, а це пише державне російське ЗМІ, яке отримує фінансування з бюджету, тобто попадання у житлові будинки, от масові вбивства цивільних – це ніяка не випадковість, а свідома політика російської держави. Користуючись нагодою, хочу нагадати, що найкращою відповіддю на ці варварські злочинні дії російських військових є донат на Сили оборони України, на дрони для наших захисників. Зрозуміло, що у всіх багато емоцій, багато слів, всім дуже гірко від того, що відбувається, дуже шкода людей, але, на жаль, емоції і слова не допомагають, допомагають конкретні дії. Тому давайте допомагати. Закиньте по п'ятдесят, по сто гривень, от скільки можете, на дрони для захисників України, на дрони для зе ес у, щоб захисники могли зупиняти оцю навалу з людожерів і військових злочинців, щоб вони просто не змогли вбивати ще більше людей. Посилання на рахунок волонтерського фонду в описі до цього відео, будь ласка, не проходьте мимо. На жаль, Києвом тридцять першого липня російські військові не обмежилися, і також в цей день було завдано удару по житловому будинку в Краматорську. На нього скинули авіабомбу. Це сталося в самому центрі Краматорська, недалеко від будівлі адміністрації. І, як ви можете бачити на фото і на відео з місця подій, внаслідок удару половина будинку була повністю зруйнована. Людей під завалами шукають досі, але вже відомо про кількох загиблих. У Росії це називається допомогою людям Донбасу та захисту від фашизму. Ну, от так от вони собі уявляють захист.
Ну і як ви розумієте, російська пропаганда після цієї події в черговий раз заявила, що українці підірвали самі себе. Так, от це цілком серйозно написали, написали, що будинок в Краматорську підірвали Зе Ес У. Інакше як знущанням над загиблими людьми це, звісно, назвати неможливо. Також Міністерство оборони Росії урочисто заявило про захоплення містечка Часів Яр на Донеччині. Бої за це місто тривають з дві тисячі двадцять третього року, ну тобто вже майже два роки, при тому, що там населення трохи більше десяти тисяч людей було. І ось тепер Росія заявляє, що це місто вони нарешті звільнили, ну як вони кажуть. Да? Російські пропагандисти демонструють відео, на якому російські військові стоять з прапорами, але самого Часового Яра на цих відео не видно, оскільки за фактом такого міста більше не існує. Від чергового містечка на Донеччині залишилися лише купи битої цегли і могили у дворах. До речі, журналісти на підставі фото і відео вже підтвердили, що заява про повне захоплення Часового Яра така ж брехня, як і заява про повне захоплення Торецька, яке Міноборони Росії випустила ще в лютому цього року. За даними аналітиків Deep State, Часов Яр на даний момент не захоплений. Більш того, росіяни там практично не просунулися за два останні місяці. А оці відео з прапорами на руїнах були зняті в тих же самих районах міста, які армія Росії і так контролює або десь в сірій зоні. Тобто безглузда м'ясорубка так і буде продовжуватися у своєму звичному форматі, і припиняти вогонь, на жаль, ніхто не збирається. На чергові заклики Трампа і С Ш А припинити вогонь і переходити до перемовин Путін сьогодні в чергове відповів відмовою. Він заявив, що С В О йде за планом, в чергове згадував Орешник, погрожував там, що він пішов у серійне виробництво і тепер його можна там приміняти ще більше. Ну а також знову вимагав від України капітуляції.
Поэтому
Все по плану у нас.
не переживайте за безопасность.
Недарма з приводу адекватності Путіна мають великі сумніви навіть його власні пропагандисти і деякі зет-патріоти вже так, ну, досить відверто натякають, що Путін просто не має правдивої інформації про те, що відбувається, або просто не здатен зрозуміти, осягнути те, що відбувається насправді. Адже виявляється, що ці три з половиною роки, коли Купа безглуздих втрат, там сотні тисяч людей загинули, три з половиною роки руйнувань, вторгнення до Суджі з великими руйнуваннями в російському прикордонні, втрата Росією десятків одиниць своєї стратегічної авіації, це, за думкою Путіна, виявляється за планом. Ну, тобто він все так і планував, так і було задумано. І, ну, це викликає величезні сумніви, як ви розумієте, взагалі в адекватності цієї людини, якщо вона на повному серйозі заявляє таке. Ну і взагалі після цих заяв, думаю, в чергове, якщо в когось ще були якісь, були якісь сумніви, то тепер, я думаю, їх точно нема. Ну, що Путін не збирається нічого припиняти, він не збирається, йому не потрібен ніякий мир, навпаки, він кайфує від продовження війни, йому потрібна ця м'ясорубка, бійня, йому байдуже, хто гине, які втрати несе Росія, що це б'є по її іміджу, що сама Росія має такі якісь принизливі поразки. Він налаштований це все продовжувати. Він розуміє, що це, ця війна, вона фактично стала сенсом його життя. Я думаю, якщо хтось ще там сумнівався, що от вівся на це російське ІПСО, що ніби це Україна не хоче, там, да, Зеленський не хоче миру, і він там боїться виборів чи щось там, да, от Україна не хоче перемир'я, але ми вже чітко бачимо, знаємо, що в травні цього року Україна погодилася на припинення вогню і чітко заявляє, що ми і надалі готові. А Путін каже, що ні, він не готовий, він відкидає будь-які пропозиції з боку Трампа, США, країн Заходу, з боку України і каже, що він буде продовжувати, навмисно висуває такі умови, які, ну, ні, ніхто не може прийняти, щоб просто не припиняти цю бійню і продовжувати її. Тому, на жаль, з цього приводу у мене нема хороших новин, ну я закликаю не мати ніяких ілюзій, щоб потім не розчаровуватися, краще не мати ніяких там завищених очікувань і розуміти, що ну, от, в найближчим часом це не закінчиться і діяти треба, виходячи з цих реалій. Будемо надалі слідкувати за ситуацією, обов'язково підписуйтеся на канал.